Всім привіт, доброго дня і слава Україні! Сьогодні записую відео і хочу в даному сюжеті розказати і показати вам продовження минулорічного моїх статей, які ви всі читали і бачили. Вони називались «Війна війною, а премії за розкладом». От. А це було у 2022 році. Тепер я хочу почати знову серію відео і статей, які будуть називати вже по-іншому «Війна війною, а премії Тарасу Кучмі у 2023 році за розкладом». І в даному відео і далі в статті ви подивитесь, що змінилось на краще для міста, чи краще все-таки змінилася ситуація для нашого міського голови по зарплатах і по преміях. От, якщо ви пригадуєте, в квітні минулого року я вже виставляв заробітну платню міського голови Тараса Ярославовича, його премії, його винагороди, і скільки він заробив, скільки йому відпускних виплачували, скільки на лікування, і все повністю. І, наскільки пригадую, це був досить великий резонанс, тому що люди були шоковані, що перший рік війни наш міський голова стільки собі нарахував премій. Ну, як відповідно, після того була написана заява мною в НАЗК, і міського голову за премії були признали корупціонером. І, ну, але, правда, все для нього закінчилось смішно, тому що він заплатив штраф там 6800 гривень. От така ситуація. Посилання на статтю за 2023 рік я подаю, ви собі можете відкрити і порівняти, подивитись. От. Запит я подав в кінці 2023 року по зарплатах. І тому в цьому запиті відповіді на запит не буде 12 місяця грудня, тому що він ще не був включений. Ми окремо подамо запит і знаємо, які зарплати міський голова, його заступники та старости отримали за цей один місяць 2023 року. Тому зараз розмова буде йти тільки за 11 місяців. От. Але що хочу почати з чого? Що прочитав на сайті Дрогобицької міської ради 8 січня 2024 року інтерв'ю міського голови Тараса Ярославовича і вибрав декілька таких основних тез, які, вважаю, громада повинна почути, і після того продовжимо про зарплати та пенсії.
Приклад, перша теза така. Є громадяни, на яких вплинула російська пропаганда і які думають, що закликаючи віддати гроші з бюджетів громад на фронт, є патріотами нашої держави і роблять для неї краще. А по суті вони є корисними ідіотами Росії. Уявляєте собі, ті, що проти бруківки, а за дрони, це є корисні ідіоти Росії. Це вже який раз Тарас Ярославович ображає людей, активістів, які є проти стадіонів, проти бруківки, проти настеляння асфальтів, міняння комунікацій, мільйонних тендерів. Отакі люди, виявляється, є корисними ідіотами для Росії. Ну нічого, Тарас Ярославович, ви за такі свої слова образливі відповісте ще. Друга теза. В умовах повномасштабної війни в Україні важлива не лише допомога армії, а й робота тилу та підтримки української економіки. От. Третя теза, ну не буду там довгий вступ, що тил – це рейки військової економіки. Чим міцніші рейки, тим більше воєнне навантаження може витримати держава. Тобто Тарас Ярославович за міцний тил. І як зараз ми побачимо в подальшому в відео і почуєте цифри, ви зрозумієте, що насправді в 2023 році, на другому році повномасштабної війни в Україні, Тараса Ярославовича тил дійсно дуже сильний. А сильний за рахунок того, що в нього зарплати і премії, і різні виплати, доплати зросли чуть не на 50% порівняно з першим роком війни. І тому насправді тил у нього досить сильний є. Дивлячись, що в нас люди отримають 2,5-3 тисячі пенсії, це по 70-80 тисяч зарплати, це ні до чого не можна порівняти. В подальшому я знизу до статті під відео виставлю таблицю, вона буде номер 1. От, і в цій таблиці буде все чітко видно, там помісячно буде розписано зарплата. І дивіться, таблиця я не подаю в оригіналі, тому що, ну, я подам в оригіналі, але ви в ній нічого не розберетесь, тому що свідомо відповідь на запит в чергове, коли я подав, три сторінки було розписано про те, що я є агентом Кремля і працюю на підрив держави України і працюю на руку ворога. Тим, що я дізнаюсь і хочу виставити і відкрити, які зарплати в нашого міського голови. І їхня табличка зарплатна була спеціально свідомо подана так, щоб в ній практично нічого не розібрати. І для того, щоб полегшити вам і ви побачили всі цифри, я її переробив, але оригінал додам також знизу до статті.
То що, поїхали, друзі. Так що в січні, перший місяць 23-го року, Тарас Ярославович отримав на руки чистими 146 тисяч 180 гривень, з яких 43 тисячі 700 це є премія. В лютому він отримав 71 тисячу 406 гривень 17 копійок, з яких 41 тисяча 553 гривні це є премія. Далі пішов березень, така сама ідентична, 71 тисяча зарплати. В квітні Тарас Ярославович вже отримав 141 тисячу 664 гривні 25 копійок, з яких 21 тисяча 870 тисяч це є премії. І далі, ну, дивіться, друзі, я не буду помісячно називати, тому що там 72 тисячі, 71, 69, 72, 75 900, 72 900, в листопад 72 тисячі 900 і премії 43 тисячі 740. От. Це, до речі, друзі, чистими на руки, тобто вже відняті з того всі податки. Ну, так вони мені подавали минулого року і так подали цього року. Тепер підрахуємо і виведемо певні цифри. Тобто Тарас Кучма під час другого року повномасштабної війни в Україні, не дивлячись на скандали навколо себе та на те, що його офіційно визнали за минулий рік двічі корупціонером, і один привід, що його визнали корупціонером, це було перевищення, що він отримав великі премії. От. За 11 місяців 23-го року він в загальному отримав заробітну платню у розмірі 938 тисяч 999 гривень 59 копійок. Це по курсу на листопад 23-го року наш міський голова за 11 місяців отримав 23 тисячі 592 євро, з яких премії 443 тисячі 141 гривня. Це 11 тисяч 134 євро. Тобто так, ну, скажімо, непогано виходить. Виходить, що міський голова, бачите, не то, що зменшив собі заробітну платню або залишив її на рівні 22-го року, а в нього зарплата і премія зросла на певний порядок. От, яким же ж, ну, треба бути, кажу, цинічним, повторюю знов, і ненавидіти ту громаду і Україну, ну, бо по-іншому не скажу, що після от двох рішень судів, і навіть кажу знову ж рішення про премії 21-22 року, він замість того, щоб знизити собі премії і зарплату, він принципово її ще підняв. І Кажу, що 121 тисяча 290 гривень при курсі 39 в листопаді, це в нього було 3050 євро виходило в місяць. Ну, друзі, це космос, це ви самі розумієте, навіть люди на певних серйозних роботах в Європі не мають такої заробітної платні. Ну, цього року, дивіться, я не буду порівнювати зарплату з Садовим чи з Кличком, чи цей, тому що вони показали, я, в принципі, всієї інформації не знайшов, але якщо порівнювати з мером Львова Садовим, який місто мільйонник, а в нас там всього ТГ 130 тисяч нараховує, то ну, десь приблизно в Садового зарплата буде в середньому 65-70 тисяч гривень, а не 100, 140 і такі суми. От, тому в середньому рахуємо, що в нас вийшло в Тараса Ярославовича. Заробітна плата 85 тисяч 363 гривні в місяць за 11 місяців. Тобто в нього середня зарплата вийшла 60, порівняно з 22 роком була 62 тисячі. Тобто середня за 23 85 363, а в порівнянні з 22 роком, яка в нього середня була 62 540, він собі збільшив в середньому зарплатню на місяць на 22 тисячі 823 гривні. Послухайте, друзі, не опустив, не затримав, не залишив на тому рівні, яка була в 22 році, а ще в середньому він собі підняв на 22 тисячі 823 гривні. От маємо міського голову, який тільки говорить про армію, про допомогу армії, переселенцям і діткам. Бо він бігає постійно в роддом і дарує пакуночки, він дуже сильно переживає за новонароджених. А собі в кишеню він не забуває покласти космічну суму зарплати. Ой, тому ще скажу про премії. Це ми говорили тільки про зарплату, а скажемо тепер про премії. Якщо у 23-му році в нього в середньому премії вийшли в місяць 2145 євро, то в 22-му це було 1720 євро. Получається, що він на 425 євро собі підняв ще й премії за минулий рік. Тобто почалась війна, другий рік війни, його визнають корупціонером двічі. Один раз його признають за те, що він підняв собі премії, а він премії піднімає ще на 425 євро у 23-му році.
Ну, не знаю, це знову робота для органів відповідних і для відповідних служб. Йдемо тоді далі. Ну, зарплата ж не складається тільки з премій і з основної зарплати, з окладу, як вони називають. Також Тарас Ярославович отримав відпускні. Ну, тут не можу дуже розібратись, тому що він отримав відпускні в лютому, березні, квітні, травні, червні. От, наприклад, в лютому 250, в березні 274, в квітні 32 331 тисячу, в травні 2 329, в червні 2 342, в серпні 2 336. Тобто за тих 1, 2, 3, 4, 5, 6 місяців Тарас Ярославович отримав відпускних 43 тисячі 655 гривень. От. І ще такий один нюанс є великий, ну не можу зрозуміти до чого це, що він ще отримав матеріальну допомогу у сумі 72 тисячі 882 гривні. Ну, я не знаю, друзі, чи вам на роботі хтось виплачує раз в рік матеріальну допомогу, яка там по еквіваленту майже 2000 євро. Ну, теж цікаве є запитання, для чого і як. Тоді давайте я що на закінчення буду тут, правда, ще я собі накинув певний текст, щоб запам'ятати, тому що стільки цифр і всього в голову не поміститься, і ще тим більше такі цифри. От. Тепер у нас виникає логічне запитання, Тарас Ярославович, хто в нас є агентом Кремля і ФСБшним тарганом та хто працює на Рашку? Той, хто не працює, не працював жодної години ні на якій державній посаді і не є держслужбовцем і не отримує як комунальний працівник зарплату, і не вчився за кордоном в Російській Федерації і не зрозуміло, яку отримав освіту в Російській Федерації свого часу в Тюмені. Ну, то громада має зробити собі висновки і в тому розібратись. І чи той, хто називає активістів московитами, бо вони проти бруківки стадіонів, а вони за дрони. Це також громада зробить висновки, громада в цьому розбереться. Але в мене є ще інше питання. Може, ви вже на кінець, Тарас Ярославович, за 8 місяців дасте відповідь на офіційний запит від військових, від військової громадської організації, який надійшов до вас, і скажете насправді, скільки земельних ділянок було безкоштовно надано учасникам бойових дій в період з грудня 2020 по травень 2023 років. Скільки житла, квартир було безкоштовно надано учасникам бойових дій, які потребують поліпшення житлових умов.
В період з грудня 20 по травень 2023 року. Назвіть, будь ласка, прізвища тих людей, які отримали від вас квартири та адреси даних квартир, щоб остальні військові, атовці, які з 2014 року і військові по досі, остальні хлопці зрозуміли і побачили, кому ви надали ці землі і кому ви надали житло. Тому що ми знаємо, що черга є дуже велика. І, до речі, по питанню черги ми хочемо також, там в запиті є написано, отримати інформацію про чергу, про те, скільки учасників бойових дій, які потребують поліпшення житла, які в умовах перебувають на квартирному обліку в виконавчому комітеті Дрогобицької міської ради на 23 рік. Ви звітуєте про якусь свою діяльність віртуально, ви втікли за екрани камери, вам дають інтерв'ю, вам дають запитання. До речі, теж буде цікаво, чи ви дасте відповідь на запитання, які ми, активісти, вам задали, чи тільки ті, які вам працівники міської ради написали і задали. Так що така, друзі, ситуація. Чекаємо на звіт нашого міського голови, послухаємо, що він там буде нам розказувати, виплітати і розказувати про те, скільки вони мільйонів передали на армію, на підтримку ЗСУ, але вони елементарно не можуть надати відповіді, скільки земель і скільки квартир вони надали військовим. Він говорить, що ми вносимо розбрат між військовими і між міською радою. Ви бачите, як хлопці з громадської організації через свята бігають, клянчать, виставляють в інтернеті по 100, по 200 гривень, коли люди віддають свої пенсіонери кровні зароблені гроші, а люди тут отримують тільки по 100 тисяч зарплати, з яких 50% практично получається премії. Дуже цікаво складається ситуація в нашому місті. Ну, але громада зробить висновки сама. І тоді, що скажу на кінець, друзі, аналізуємо, робимо висновки, хто у нас є брехуном в нашому місті, хто вводить в оману громаду, лиє нам солодкі слова з камери, з тих відосиків, які вони за шалені гроші знімають професійно і виставляють про святкування, про різні дні, де вони тратять десятки тисяч на організацію міроприємств, і половину від тих коштів тільки їм повертається, і вони передають, кажуть, що на ЗСУ. Отже, друзі, тоді буду закінчувати. Громада, робіть висновки, чекаємо на звіт, послухаємо, що нам там розкажуть. Читайте мою статтю, всі цифри. Внизу також табличка номер 2 буде добавлена, і там буде порівняння зарплати і за 22 рік, і зарплати за 23 рік, і стрілочками показано, наскільки зарплата зросла чи опустилась вниз. І так само збоку буде друга табличка про премії міського голови за 22, за 23 рік порівняння, і на яку суму вони зросли чи зменшились.
Все, друзі, буду закінчувати. Всім гарного дня. Ми переборемо ворога як зовнішнього, так і внутрішнього. Слава Україні!